Всім привіт! Попробуємо зробити невеличкий аукціон. Давайте почнемо з дешевих до дорожчих речей. Коротше, починаємо. Отака от катушечка. Це у нас Brainstorm, по-моєму. Зараз подивлюсь, десь тут було написано. Катушка у мене з нуля. Я її трошки поганяв. Так, нормально, Шторм. Катушка Шторм 5000, перфорована така шпуля, вроде бы быстрый фрикціон, такий середній. Трошки вже є ричання, трошки таке шелістання. Але катушка робоча, на ній шнур майже 150 метрів чи 130, Яматоя 0,8. Це як бонус. Я хочу за цю катушку, стартова ціна 500 гривень. Тобто 500 гривень, щоб я отримав, я так рішаю. Всі, тобто ставка буде по 50 гривень, тобто підвищення 50 гривень. Тобто, якщо буде хоч одна ставочка, вона йде за 500 гривень. А первоначально і 450 я ставлю. Тобто плюс 50 буде 500. Ось така катушечка у нас це. Ну, робоча, то есть для починаючого вона абсолютно нормальна. Передатка, вона силова, вона може бути і на річку, може бути на флет, може бути на стоячку. Без проблем. Слідуюча катушечка, акцент. Цю я більше експлуатував, побільше. От під нею коробочка. Так, бешена, бешена селедка. Щось в мене котяра тут збісилась. Бешена, бешена котяра у мене. Це акцент. Досить силова, але вона шуршить. Хід легкий, але шумить. Знаєте, чому я ще подозріваю? Я ту і цю ні разу не вскривав. Цю я, мабуть, сезончик тільки поексплуатував оцю, а цю, мабуть, два. Таке враження, що вона суха. Тобто її треба розібрати, обслужити, змазати. І вона ще, я думаю, не один рік послужить. Просто в мене вже, я купив вже ТДРочки. Так, котяра, брись отсюда. Я купив ТДРки, дайви, тому оці вони дві п'ятитисячки, в мене 4012, так скажем, не експлуатуються. Також тут повний комплект шнура Маматоя чи Яматоя з шоклідером.
Я не пам'ятаю, була тут до неї шпуля чи не була. Я почитаю. Якщо я знайду шпулі, звичайно, я віддам, бо вони мені не потрібні. Ціна також 450, перша ставка 500. Тобто додаєте 50 гривень і забираєте. Як ми робимо? Сьогодні у нас третє число. Вроді би, да, третє. Сьогодні вроді би вівторок. Я вже в днях трошки загубився. Дайте я подивлюсь на телефон. Бо я з цими новими роками і цими вихідними, в смислі. Да, вівторок, третє число. Давайте робимо так. Неділя, 8 число, до 20, давайте 24 я вже спати буду, до 22:00. Неділя, 8 число, 22:00. Далі ставки не приймаються. Чия буде ставка остання, крайня, той переміг. Порахуємо, скільки там підвищень було, 50, 100, 150, і той забирає катушечку. Я рекомендую оці беушечки все-таки брати місним, щоб вони прийшли. Я не торгаш, не впарюю вам. Якщо хтось прийде, їм не сподобається, ця катушка може піти на ставку нижче, тобто до наступного хазяїна. Я не впарюю, тобто гроші вперед я не беру. Кицька, ну не заважай мені. Ну, бися сюди. Зараз тікайте, я її викину звідси. Оця прохіндія цього. Іди погуляй собі там. Жопою. Іди. Помагай мені працювати. Зрозуміли, да? Тобто я би рекомендував львівським, звісно. Ну, хто буде іногородні, просто ви попадете на пересилку. Якщо вона вам не подобається, ви вертаєте, я вертаю гроші. Але це туди-сюди, гривень 150 ви загубите по-любому. Але я зразу це оговарюю, щоб ви не переживали, що ніхто не впарює. Львівським то проблем нема. Прийшов, покрутив, не подобається, не беру. Я на 50 гривень нижче. Зрозуміли, да? Отакий у нас буде аукціон. Так, з цими двома катушечками розібрались. Що у нас далі? Крісло. Це мені на приз дали. Карпзумовське кріселко таке не рибацьке, туристичне. Стандартне кріселечко. Отаке. О. Невеличке, М-ка називається, розмір Емочка. І я подивився по інтернету, її ціна десь 500-600 гривень коливається. Стартова ціна 350, тобто перша ставка 50, значить за 400 забираєте. Зрозуміло. Оце кріселечко, воно абсолютно новеньке, в упаковочці.
Я записав собі 350 стартова ціна. Та щоб забрати, треба одну ставку зробити, буде 400 гривень. Так, далі, ребят, далі. По наростаючим. Є такий у мене пікерок, називається Preston Picker. Двохчасник. Його історія, як він до мене попав, я його брав також беушним на чорному форумі. Після того я його купив, коли подивився відео, як наш там рибак, спортсмен, вернее, не наш, білоруський, ловить чи в Таїланді, ну десь на южних берегах якихось турист. Отакий він називається Preston Competition Picker, 11-футовий, ціленький, все. Я ним небагато ловив. Він такого параболічного строю, але досить мощна палка. Я чому купив? Той Якубович, знаєте, хто дивиться YouTube, Маус, Олексій Якубович, він ним ловив сомів таких, там, кіло 2-3, там так в дугу, і удочка витримує. Дивіться, як бонус, у нього, в його рідних кончиків вже нема. Там посадочне чи 2,2, чи 2,3. Тут 4 цілих, тут монтереївські кончики, 4 цілих і 1, без верхньої секції. Отакі. Але ним теж можна ловити, бачите? Там єдине, що якісь трошки вони прослаблені, наче там на десяточку може треба більше. Тобто я якийсь робив один, лаком покривав і чуть-чуть зачищав, і він плотно сідає. Вони сідають в місце, але ну так, можуть вилетіти при рибалці, якщо не акуратно. 4 цілих квівера, один, обломана одна секція. Ну і фідер. Стартова ціна буде, я хочу за нього 1500, значить 1450. 1450 гривень. Перша ставка буде 1500. Також, хто хоче подивитися, будь ласка, приїжджайте. Хто виграє, звісно. Подивіться. І той фідер, непоганий фідер, будете задоволені. Я ж кажу, він такий досить потужний, він такий усилений бланк. Їм можна і мілкий карпіка, карася ловити. На річку ні, бо він буде гнути. Ну, їм я ловив і на бурштині. Спокійно можна ловити і на бурштині. Так, і останнє, так скажем, лот, саме дорогий. Це брейновський фідер. Я також його виграв на змаганнях.
Це брейновський фідер, називається Brain Scout Рост 3,60, тест до 80 грам. Абсолютно новенький. Я вже вам витягну, покажу. Я його так потряс. Звісно, хочеться ним половити, але я їм не ловив, так скажем, щоб не портити його новий стан. Їм ніхто не ловив. Ніхто не ловив ним. Він такий, я сказав би, не сопливий, бистрий стрій в нього. На бурштин, на канал він спокійно підходить. Спокійно підходить. Ну і на стоячку, на озера, на ставочки, на карасика, також він підходить. Бархатний такий чехольчик, пробкова ручечка, в такому синьому, як ультегра, кольорі. BSR чи BSA 360M 80 чорточка 3, 3 квівертипа. Квівертипчики тут карбонові всі. Такої інтересної розкрасочки. Інтересної розкрасочки. Квівертипчики у них 2,5. Стоп, ні. 3, 2 і 1. 3, 2 і 1 ос. Антизахльосник тут тюльпанчики такі. Непогана фурнітурка стоїть, до речі, я так звернув увагу. Може, не Фуджі, <laughs> але хороша така, не дешева фурнітура. Двохлапкові колечки. Тобто, ну, таке надійне буде. Хто починаючий, прекрасне буде удилище. Я вам гарантую це. І ціна, ну, воно десь на сайті зараз з акціями, я подивився, десь порядка 2000. Тобто, моя буде перша ставка. Навірно, так само зробимо, як і, ні, наверное, 100 гривень дорожче. 1600 гривень, значить це 1550 перша ставка. 1550, щоб забрати, перша ставка 1600 буде мінімальна на забор. Все, оці 5 лотиків для початку. Подивимося, як то у нас вийде. Потім що ще понаходжу. Тут є трошки в мене ще барахла. Ну там може буде трохи дрібніше. Може фідерочок, у мене ще там один є фідерочок, я ще не дойду до нього. Буду наводити порядки, повитягую я всі ті свої снасті. Ось такий аукціон. Попробуємо зробити. Вже зняв відео, потім думаю, щось не то, щось не вистачає. А я ще одну катушку вам не показав новеньку. Ще один лот. Це катушечка нова Scout.
Є в комплекті мішочок. Без запасної шпулі вона йде. Абсолютно нова катушка, це теж призова. Scout SEB 5000. Ручка вкручується в пару, як на ультеграх. Хід прекрасний. Фрикціон не короткий, ну але такий середній. Отака катушечка. Так, ціна в неї по 1600-1700, зараз зі знижкою вона була 2000. Я ставлю 1450, тобто перша ставка 1400 от за цю катушку. Хороша катушка, також 5000. Всі три катушки 5000. Ця нов'йо абсолютно. Ось така от тепер все. Три катушки, два фідера і крісло. 6 лотів. 6. Всі, всі. Тепер всі. Зараз я вам зроблю такі характеристики на неї, але ви можете подивитися в інтернеті. Ну, я щелкну вам зараз ще добавлю. До речі, 8 плюс 1 підшипників, 4,9 передатка. Це досить силова катушечка, кноп хороший. Я спочатку думав собі оставити, а потім переборов себе. Хватить збирати оцей хлам. Не то, що воно погано, але в мене є хороші катушки. Для чого? На сезон, потім щось буде шуміти, я зразу її в сторону. Не хочу. Продав і забув. Я хочу звільнитися від того баласту. Стільки у мене того хламу, ви собі не уявляєте. Все, значить, 8 числа в неділю, 10:00 вечора, 22:00 закінчується аукціон. Я підіб'ю, так скажем, ті всі нюанси і вам так розкажу, хто переміг. Може, навіть в неділю і коротеньке відео зніму і підітожу, що у нас вийшло, що у нас не вийшло. Нагадаю, 13, 14, 15 у нас турнір на Бурштині. Місця є. Ще 2-3 команди, тобто парами, ми можемо прийняти. Так що реєструйтесь у нас на Viber групі, або мені пишіть, я вас зареєструю, або дзвоніть, пишіть. Це буде такий цікавий турнір, двохдневий, дві зони. З заміною кожен день буде людина в другій зоні. І будуть спонсори, будуть призи, кубки, медалі. Тобто повноцінний фідерний турнір. Слідкуйте за нюансами, хто вболівати, вболівайте. Я, скоріш всього, буду приймати участь в парі з Ігорем Володимировичем. Попробуємо. Ми ні разу з ним не виступали, два ветерана. Ну, попробуємо, що у нас вийде. Готуємося. Ми були Коли ми були вчора, вроді би, вчора на каналі, рибка стала гірше ловитися, але ловиться. Ловиться. Будемо тренуватись і боротись за перемогу. Все, до побачення, слава Збройним силам. Ми переможемо. До побачення.